Так, ну що, всім доброї ночі. Добираємося до бази. Поки їдемо по вулиці Яменка, походу, тут не полетиш, можна засняти опять відос. Склався, мені подобається, що мій вже оприскувач складається так чотенько, що ё-моё. Але цей. Щось мені кажеться, що сьогодні нічка буде неспокійна. У мене оця штука, яка типа. Ну, типа, як його, паралельне вождение, чи як. Дуже ловить один такий спутник цікавий. Сьогодні він вообще чітко так робив. Ну, вообще обалденно робив. І було 11 спутників. Ну, максимум в мене тут в регіоні 12 ловить. Ну, 12 спутник заблокірований. Самі знаєте, що за спутник. Спутник, ну що тут скривати? Це спутник GLONASS. Це цих, блядь, недорозвинутих, блядь, які всі хочуть завоювати. Спутник. І от я замічаю, коли він періодично включається, а сьогодні він періодично включався. Значить, буде весела нічка. Дай Бог, щоб я помилявся, але я таке провів спостереження. Не то, що там цей. Дай Бог, щоб було все хорошо, але. Бо я ще планую сьогодні. Зараз зажену оприскувача на базу. Впихну, коротше, шлангу і хай батя там проконтролює, щоб набрався повністю оприскувач. Бо хочу завтра почати. Ото пам'ятаєте, я їздив, отам не видно пальчиком, воно там те поле, там соя, отам, де в мене 10 гектарів, там де бур'ян, де я пару днів вчора, це був, і позавчора приходив. Ну, я планував його сьогодні зранку вже бабахнути, але в мене склалась така погана ситуація, що я виїхав вчора на ячмінь і в мене лопнув шланг. Гідравлічний на розкладання. Слава Богу, що той, що складає, був цілий і склався оприскувач, і я поїхав додому. Переніс оприскування на сьогодні. Хочу завтра зайти. Коротше, ну, в принципі, опирскати ту сою. Там же і помию оприскувач, тому що я не планував те поле накривати першим. Я планував спочатку внести кламазон, але вітряна погода і трошечки переносимо, тому що кламазон треба вносити, самі знаєте як, щоб взагалі вітру краще не було, чуть ли там 2 дня.
Ми його бабахнемо більш всього завтра по вечері. Подивимося, там передають, що не буде безвітряна погода. Підготовимось, все хорошо. Разом і Хармоні додамо. Ну, на не ГМОшну сою, на класичну сою. Я думаю, ну, хватить мені часу. На вечір бабахнем, там буде прилипач, верніше адювант буде. Ну, коротше, бабахнем. А потім вже підемо просто раундап, ну, Total Car раундапом накривати всю остальну сою. Будемо чекати, щоб трошечки у нас тут сонечко підсушило по ходу землю. Ну і не буду я ту гречку сіяти, бо там була того року гречка на тих 4 гектарах. Будемо чекати погоди і все-таки бабахнем сою. Вродить, вродить, не вродить. Не вродить, зберем, не зберем, ну, будемо бачити. Якщо що, буду бачити, що зеленкувато, то ми її бабахнемо дексикантом, та й коротше. Що буде, то буде. Загадувати не буду. Що ще хотів сказати? Тільки що кропив ячмінь, іменно на тій ділянці першій, де в мене там і були покровні культури, де я після холдингу горав, там, де в мене додався пай, збільшилась діляночка. Замітив одну таку ерунду. Там, де в мене горано було, вода стоїть. Ну, реально стоїть вода. Тобі ж настільки втрамбовано, хоча й глибоко горав, але води стільки влило, дощики так влили, що водичка ото дійшла, походу, мабуть, до плужної підошви чи до якого там втрамбованого після холдингу. Так і стоїть. А там, де в мене вже, грубо говоря, під ноутілом поле, ну, взагалі лялечка і ячмінь. Я не буду брехати, набагато кращий. Там, де в мене поля під ноутілом. Просто ну, дивишся і відрізняється капець. Ну, чуть ли не буксував, передка включав, таких канав він нарив, коротше, там, де було горане. Що то просто, блядь, ну, надо именно ту ділянку опять покровними культурами більш всього після ячменя засіяти. Візьмемо там, наколотаємо соняшника і кукурузи, щоб корінчик чим далі достав. Будемо пробиватись природним способом, корневою системою, щоб все-таки водичка зв'язалась ґрунтова, ну, розбило ту підошву. Так що таки, так, вулиця Яменка зараз закінчується, можна вже буде включити трошечки вищу передачку.
І будемо вже ми, в принципі, в селі, де знаходиться моє хазяйство. Зараз що робимо? Ставимо шлангу, впихаємо. Заходимо для батька, кажемо, щоб він потім виключив воду. Десь там в якійсь годині, коли набереться. І зранку приїжджаємо, миємо після гуматів форсуночки, сіточки. Ну і заливаємо по ходу потолка і вперед. По 300 літрів сповзаємо там. Заодно там по ходу вилємо все, що тільки є з оприскувача. Візьмемо з бачка 500-літрового чистої водички, пару раз проколотаємо, щоб раундапчик ушов. Ну і по ходу будемо заправлятись, завтра цепляти бочку. Ну це так, планую, але плани завжди, знаєте. Бочечку цепляємо по ходу на МАЗ, ще десь треба доложити 2 кубика на водичку теж. І готуємось до поля з класичною соєю. Ламазон треба акуратненько внести, щоб не було проблем в людей других. Бо то така літуча фігня, блядь, що можна покропити, а він десь там, чорт знати, де може сісти. Так як в мене сусіди покропили і коротше, вийшло, що він до мене залетів, той кламазончик. Ну нічого, то сосенку прибив, а ми її зараз ще доб'ємо. Буде все нормально. Так, ладно, будемо виключатись, бо вже вийшли на трасу. Тут треба ускорятися. Трошки болото вилітає з-під колес. Ладно, всім пока, лайки, підписки.